В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію у Нікопольському районі. Увага на екран.
Два обстріли за ніч. На лінії вогню опинився Марганець та Нікополь. По району окупанти гатили з градів та важкої артилерії. На щастя, минулося без загиблих та поранених. По Марганцю росіяни випустили двадцять реактивних боєприпасів. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено кілька приватних будинків. Один з них – пані Тетяни. Снаряд поцілив прямісінько у одну із кімнат. Масштаби руйнувань, каже жінка, великі.
Криші немає, стіни немає. Ну, ніхто не травмувався, слава Богу.
А де саме в цей час ви знаходились?
Через два метри від, від епіцентру.
Пошкоджені також внаслідок обстрілів дві господарчі споруди – гараж й кілька газопроводів. А на території гаражного кооперативу сталося займання. Вигоріло тридцять квадратних метрів території.
У місті Марганець Нікопольського району через обстріли загорілися три гаражі та два автомобілі. Пожежу приборкали, приборкало чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежної техніки. Вогонь вже загасили.
А це власник автівки, яка також постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Чоловік показує, на що перетворився його залізний кінь після нічної атаки. Автівка, каже, відновленню не підлягає.
Ну вот и результат, пожалуйста. Одну ночь простояла, а сегодня ночью в два, там полтретьего, я не знаю во сколько. Я в три прилетел сюда, мне позвонили, сказали, что беда с машиной. Ну, в общем, судя по всему, вот эта моя машина приняла удар, потому что сюда влетел снаряд. Вот сюда. Продырявил днище.
У Нікополі обійшлося, на щастя, без постраждалих та руйнувань.
Продовжуємо усувати недоліки попередніх обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють. Слідкуйте уважно за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Це один із об'єктів, де продовжують ліквідовувати наслідки минулих обстрілів. Палац урочистих подій постраждав внаслідок ворожої атаки кілька днів тому. Тоді у будівлі вибило із чотири десятки вікон.
Важко усвідомлювати, що руйнується наше місто в двадцять першому столітті, але ми віримо, що ми відродимо, і наш палац буде зустрічати наречених, і тут будуть відбуватися самі найкращі заходи міські.
Російський терор проти мирного населення району триває вже понад два місяці. З того боку Каховського водосховища окупанти зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню постійно обстрілюють мирний Нікополь.
Це просто жах, це не передати. Сльози все время на очах.
Живемо, боїмося, але живемо. Виїжджаємо ночувати, а днем працюємо, тому вертаємося в місто, бо треба йти на роботу.
Якщо вдома, це підвали, або не встигаєш до градів, то біжиш дві стіни, як завжди. Там в куточку десь примостився, бо чотири секунди воно нічого не вирішує.
Із початку обстрілів загинуло двадцять два мешканці району, зазнали руйнувань близько п'яти сотень приватних будинків та півтори сотні багатоповерхівок. Та попри усю складну ситуацію, район продовжує жити.
Працюють комунальні заклади, працює система місцевого самоврядування, працюють державні органи влади, працюють комунальні заклади, які надають людям послуги, скажімо, з охорони здоров'я. Ми намагаємося навчати наших дітей. Це дистанційне навчання, це не те, що повинно бути, але ми намагаємося це робити. Працюють магазини, працюють автозаправні станції. Ми намагаємось, наскільки це можливо, жити життям, яке забезпечує хоча б мінімальний комфорт для мешканців цієї території.
Тим часом гендиректор МАГАТЕ дав у Відні прес-конференцію після відвідування Запорізької АЕС. Серед іншого, Рафаель Гроссі озвучив, що системи безпеки та захисту на станції функціонують неповною мірою, але наразі ситуація не досягла критичної червоної зони. Додав, що військові дії у районі АЕС посилюються, ймовірність подальших руйнувань залишається високою, що спричиняє серйозне занепокоєння. Також говорив про те, що цілісність АЕС порушувалась кілька разів, і це неприпустимо.
Unprecedented
Ми маємо унікальну та безпрецедентну ситуацію, коли є українська атомна станція, яка контролюється російськими окупаційними силами.
forces.
Нині на Запорізькій АЕС залишаються шість експертів Міжнародного агентства з атомної енергії. У подальшому на станції постійно працюватимуть два представники агентства. Звіт про ситуацію на ЗАЕС, каже Рафаель Гроссі, буде надано виконавчій раді МАГАТЕ наступного тижня. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Ігор Силко, Микита Саєнко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші збройні сили. Бережіть себе. До зустрічі.